З початку повномасштабного вторгнення українська армія потребувала підтримки з боку громадян, і українці надавали підтримку усіма можливими засобами. Але разом з тим активізувались і люди, котрі бачили в цьому і свою наживу. Саме про таких людей і піде мова в сьогоднішньому нашому сюжеті. Після наступу російських військ на Київщину багато цивільних людей перемістились на захід країни, а самі спритні в перший день встигли виїхати за кордон. Скориставшись моментом, ділки почали виманювати в громадян автомобілі під приводом того, що вони дуже необхідні для оборони нашої країни. Пропонували викупити авто з подальшою виплатою грошей у майбутньому або полагодити під час повернення, якщо воно зазнає пошкоджень. І люди, розуміючи всю серйозність ситуації, на той момент погоджувались на такі умови. Але надалі автомобілі замість виконання завдань щодо оборони країни опинялись у сторонніх осіб, які стверджують, що купили їх. При спробі вияснити, хто і яким чином продав авто, які їм не належать, ситуація заходить у глухий кут, бо поліція просто закриває на це очі, а причетні особи вихваляються, що все вирішено з правоохоронцями. То чому ж так відбувається, намагатимемось розібратись у сьогоднішньому сюжеті. Знайомтесь, це пані Тетяна, мешканка Донбасу, для якої війна в Україні почалась ще з 2014 року. Вже навчені гірким досвідом, після того, як вдалося стати на ноги, придбали і підготували собі автомобіль, який мав би у разі найгіршого сценарію стати будинком на колесах.
Мене звуть Тетяна, я власниця одного із позашляховиків, які безпосередньо заволоділи шляхом обману та самоуправства фігурант кримінальному провадженні.
Фігурантом у кримінальному провадженні є столичний бізнесмен Дмитро Хмель, який, згідно з інформацією у аналітичній системі YouControl, є засновником та керівником фірми під назвою Eli Distribution.
В кінці лютого 2022 року через низку знайомих до мене звернувся фігурант щодо надання тимчасового автомобіля на час активних бойових дій на території Київської області. Узгоджено було, що автомобіль видається конкретно тільки цій особі, безпосередньо, який є фігурантом кримінального провадження, і він повністю бере на себе зобов'язання щодо в разі необхідності відновлення і розрахунку за даний автомобіль. Даний фігурант в кримінальному провадженні ошукав не тільки мене, а ще й декількох власників інших позашляховиків. Коли я звернулася безпосередньо в поліцію, мені особисто відмовили в розшуку мого автомобіля, мотивуючи тим, що недостатньо інформації і немає причин на відкриття кримінального провадження. Але Згодом, а саме в березні 2023 року, сам фігурант кримінального провадження надав мені підтверджуючу інформацію, а саме доступ до камер фото-відеофіксації баз МВС України з фотографією мого транспортного засобу, який йому надали безпосередньо згідно його інформації представники правоохоронних органів. В березні 2023 року я особисто знайшла свій автомобіль в місті Києві. Наголошую, що мій автомобіль декілька разів бачили протягом 22-23 року в Києві. І коли задавалися питання фігуранту в кримінальному провадженні, він спростовував цю інформацію і надавав, що нібито автомобіля вже немає і що він розрахується за ним пізніше. Але коли були надані контакти і телефони свідків, то він підтвердив, що да, дійсно автомобіль є, але розраховуватися мають інші особи. Я сама особисто зв'язалася з одним з свідків, який безпосередньо забирав автомобіль, який спростував інформацію, яку надав безпосередньо фігурант в кримінальному провадженні. В ході зібраної інформації я з'ясувала, що дана особа ошукала не тільки мене, а ще й свідків, інших власників транспортних засобів, а також представників благодійних фондів. Як з'ясувалося, що один із автомобілів, який знаходиться з лівої сторони, безпосередньо був приобретен фігурантом кримінальному провадженні з подальшим розрахунком в зв'язку з активними бойовими діями на території Київської області. Протягом довгого періоду часу фігурант ошукував, вмовляв, переносив розрахунок за даний автомобіль.
В особистій розмові фігурант кримінального провадження визнає, що винен кошти за автомобіль, але не готовий зараз оплатити, бо не має достатньої суми.
И у меня раньше были фактически какие-то деньги, да, для того, чтобы их просто выкупить и ну, так или иначе закрыть этот вопрос. Сейчас у меня очень сильно изменились финансовые обстоятельства.
А в протоколі допиту він зазначає, що взагалі щодо повернення авто чи оплати вартості домовленостей не було, хоча свідки вказують на протилежне.
Это слова Хмеля, правильно я понимаю? Это он тебе так сказал?
Да.
Это, что он, если машина не возвращается, то он оплачивает. А по
Да, если не, типа, если не возвращается, типа, то он, ну, возмещает ремонт.
Ремонт. Я поняла.
Ну, типа, если машина ремонтирует, ну, можно отремонтировать.
Ну, восстановление, да, если она подлежит восстановлению, правильно я понимаю?
Ну, да, ну, типа, Да, Да. Ну, конечно.
То есть он брал на себя эти обязательства. У меня, ну, реально, и с тобой это обговаривалось.
Конечно. Ну, конечно.
Тобто свідомо надає неправдиві свідчення, але слідство не бачить в цьому складу кримінального правопорушення щодо надання неправдивих свідчень.
Пізніше для ознайомлення власнику першого автомобіля надали кримінальне провадження і з'ясувалося, що даний автомобіль був переданий представниками благодійного фонду. Я особисто зв'язалася з засновницею і волонтером громадської організації, яка повідомила, що так, дійсно, цей автомобіль вона отримала від благодійного фонду Сергія Притули без актів прийому передачі в кінці весни 2022 року. Їй повідомили, що представник благодійного фонду Притули зв'язалися з нею і попросили надати контакт на осіб, яких перебував даний автомобіль. Нібито власник вказаного автомобіля його розшукує, але власник безпосередньо цього автомобіля не розшукував, тому що був впевнений, що за нього розрахуються, як і домовлялися раніше. Мною і іншим власником транспортного засобу були направлені декілька запитів представникам благодійного фонду Сергія Притули. Спершу отримано мені особисто відповідь, що вони ознайомилися з матеріалами кримінального провадження, вони прослухали аудіозапис розмов з фігурантом кримінального провадження і роблять все можливе для того, щоб захистити права власників. В подальшому безпосередньо на мої наступні звернення я отримала нейтральну відповідь, нібито всі свідки та фігурант кримінального провадження не мають ніякого відношення безпосередньо до фонду Притули.
В своїх показах в рамках кримінального провадження Хмель Дмитро зазначив, що у нього є друг Олексій, який співпрацює з фондом Сергія Притули, і він особисто також долучається до волонтерської діяльності.
Беручи до уваги цю інформацію, я ще раз звернулася на електронну адресу благодійного фонду Сергія Притули. На останній лист відповіді я не отримала. Адвокатам було підготовлені адвокатські запити і відправлені на безпосередньо благодійний фонд Сергія Притули. Зателефонували представники благодійного фонду, нібито вони відправили відповідь, але на даний час в мене цієї відповіді немає. Згідно моїм запитам, які я відправляла безпосередньо в Національну поліцію Дніпровського району міста Києва, я отримала відповідь, нібито кримінальні провадження були закриті в ході проведення слідчих дій і немає підстав для подальшого розслідування. Незалежно від того, що були направлені клопотання, заяви, скарги безпосередньо ДБР на гарячу лінію, в Офіс Генерального прокурора, в прокуратуру Дніпровського району, безпосередньо начальнику Дніпровського управління поліції П'ятниківському, відповіді На ці скарги я не отримала. І також ці відповіді не отримав інший постраждала особа іншого позашляховика. І в кінці кінців, коли вже з'ясував власник транспортного засобу, що йому повідомили, що безпосередньо з ним ніхто не буде розраховуватися, тому що він передумав безпосередньо. Відповідно, ошукали мене, власника цього автомобіля, і, наскільки я розумію, згідно повідомлень, які мені надав один із свідків, що автомобілів було не один, не два, а десятки.
Фактично існує ситуація, коли наближена до благодійного фонду особа, прикриваючись ім'ям відомого не лише в Україні, а й далеко за її межами благодійного фонду Сергія Притули, займається банальним шахрайством з уявним викупом автомобілей для військових, просто кидає продавців на гроші, а поліція і благодійний фонд просто закриває на це очі і прикривають його діяльність. Ще й на додачу, за показами свідків, займається фінансовими махінаціями щодо несплати мита при ввезенні деталей в Україну, оплаті та виведення грошей за кордон. Свідки готові надати всю цю інформацію правоохоронним органам для проведення об'єктивного розслідування.
Щиро сподіваюся на те, що представники правоохоронних органів та прокуратури, а також ДБР проведуть повне неупереджене дослідження даної ситуації, візьмуть до уваги всі наявні докази, свідчення свідків, які повністю не співпадають з свідченням, яке надав фігурант в кримінальному провадженні, і він, володіючи інформацією, що він несе за це кримінальну відповідальність згідно статті 384 Кримінального кодексу України, свідомо ввів в оману представників правоохоронних органів. Станом на зараз безпосередньо мною особисто відправлено декілька скарг повторно в ДБР, в Офіс Генерального прокурора, в прокуратуру, а також на гарячу лінію 102 і продубльована безпосередньо колективна скарга на Володимирську 15, а саме Головне управління Національної поліції України в місті Києві. Щиро сподіваюся на плідну співпрацю зі сторони представників правоохоронних органів, прокуратури, ДБР, а також представників благодійних фондів, які встановлені згідно інформації, яку ми здобули законним шляхом.
Зі своєї сторони ми публічно звертаємось до правоохоронців і до благодійного фонду Сергія Притули посприяти у встановленні об'єктивної істини для виявлення недоброчесних псевдоволонтерів, які, прикриваючись благими намірами та ім'ям відомого благодійного фонду, займаються звичайним шахрайством.